Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо наш шлях до 50 мільйонів у GTA 5 на українському сервері quant rp. І одразу важлива новина. Ця серія стане фінальною, адже ми закриваємо цей шлях. Хочу подякувати кожному з вас за підтримку у попередніх відео. Якщо вона залишиться такою ж активною, то нові відео виходимуть ще частіше. Також розглянемо сьогодні нове оновлення та дізнаємося, що цікавого нам додали на сервер цього разу. А після завершення цього шляху розпочнеться наступний, а який саме, розповім у майбутніх відео. Думаю, що буде цікаво. До 1000 підписників залишилось зовсім трохи, і щойно ми досягнемо цієї позначки, я оголошу масштабний конкурс із великою кількістю призових місць. А поки що, от переможці розіграшу у вас на екрані. Будь ласка, напишіть мені в Discord, щоб отримати свій приз. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Ну а тепер новий конкурс на 1 мільйон ігрової валюти. Для участі потрібно бути підписаним на цей канал, залишити лайк та коментарій під цим відео. Переможців буде 10 і кожен з них отримає по 100 тисяч. Ну а якщо під цим відео назбирається 70 коментарів, то приз збільшиться на ще 1 мільйон. І тоді вже буде 20 переможців і кожен з них отримає по 100 тисяч. До речі, у мене є власний промокод SOPRANO великими літерами. Він дає 50 тисяч ігрової валюти та плюс один ігровий рівень, що для старту є чудовим бонусом. У минулій серії я обміняв свій будинок гетто на такі сірі роги, що світяться. Трохи помилився з вибором, бо перепутав колір. Думав, що беру білі, а виявилось, що вони сірі. На жаль, їхня ціна значно менша на кілька мільйонів, ніж у білих. Покупця вдалося таки знайти, але лише через кілька тижнів, і не за ту суму, на яку розраховував. Хотів продати їх хоча б за 12 мільйонів, але зрештою віддав за 11 мільйонів 300 тисяч. Виявилось, що вони не такі ходові, як я думав. Забираю одні з останніх нагород із батл пасу. Ваучер, кванткоїни та ось цей костюм. Виглядає він досить круто. Поки що буду бігати в ньому, продавати я не бачу ніякого сенсу. Впевнений, що після завершення батл пасу його ціна зросте. Але якщо чесно, продавати взагалі мені його не хочеться. Кванткоїни теж поки що залишаю. Трохи пізніше покажу, на що саме їх витрачу. Наступного дня випали легкі завдання, і я виконав їх буквально за кілька годин та підняв вже 98 рівень. Забрав ось такі вушка, які згодом продам, та четвертий стейдж, вартість якого приблизно 9 або 10 мільйонів. Що з ним робити, ще не вирішив. Швидше за все продам і на ці гроші затюнінгую Бугаті, яку отримаю за 100 рівень. Ну але це ще не точно, може взагалі залишу її без тюнінгу. У будь-якому випадку це крута нагорода, і тепер вона вже в мене є. 99 рівень в Battle Pass дався мені нелегко. Завдання випадали складні, плюс ще було відключення світла, тож я ледве встиг його завершити. До кінця залишалось всього 5 хвилин, і навіть тоді я не встиг доробити останнє завдання. Вирішив оновити його, але як назло випало інакше на 1000 досвіду. Тут вже точно не було шансів його закінчити до кінця. Добре, що хоч встиг взяти самий рівень. Далі я вирішив не чекати дня і взяти останній 100-й рівень Battle Pass прямо зараз вночі. Не знаю, до якої години, правда, мені прийдеться тут сидіти, але вже не терпиться закінчити його до кінця.
Ну і отже, 3:30 ранку. І я доношу останню коробку поштарем, нарешті завершуючи цей Battle Pass. Швидко релогнувся додому, забрав нагороди, а саме 4 ваучера та Bugatti Tourbillon. Вигляд цієї машини просто шикарний. А що з нею робити, вирішу пізніше в цій серії. Продавати точно її немає зараз сенсу, адже через велику кількість цих авто на сервері ціна на неї надто низька. У стоковому варіанті вона приблизно коштує зараз 20 мільйонів, але є надія, що після завершення Battle Pass її вартість трохи зросте. Хоча я можу й помилятися, але в будь-якому випадку машина дуже крута, і можливо я навіть залишу її собі. До речі, в мене вже назбиралось 5000 коїнів з відкриття ваучерів у попередньому відео. Тепер хочу назбирати ще стільки, щоб купити кабури за 10 тисяч коїнів. Швидше всього, я просто обміняю ігрову валюту на коїни, бо збирати їх самому дуже довго. Для цього, щоб поміняти, мені знадобиться приблизно 13 мільйонів, але займуся цим трохи пізніше. Почав відкривати ваучери і зробив 5 прокрутів, але єдина машина, що випала, коштує всього 500 коїнів. Вирішив не продавати її за вірти, а використати ще один прокрут. Але, на жаль, знову нічого цінного не випало. Довго шукав у Діскорді когось, хто обміняє вірти на коїни за вигідним курсом. Поки що знайшов лише одну людину, у якої купив 1000 коїнів за 2,5 мільйона. Залишилось ще 4000 коїнів до моєї цілі. Того ж дня через кілька годин знайшов людину, яка була готова одразу продати мені всі 4000 коїнів. Це просто супер, бо я думав, що пошук займе купу часу. Він швидко купив коїни за гривні прямо на мій аккаунт, а я перекинув йому 10 мільйонів віртами. І ось у мене нарешті 10 тисяч коїнів. Тепер вирушаємо до магазину за найкращим аксесуаром на цьому сервері, на мою думку, кобурами, які світяться. Приїхав до магазину одягу та вибрав саме білі кобури. Цей колір самий ходовий і до того ж він мені подобається тут найбільше. Якщо заглянути в Marketplace, то їх приблизно продають зараз за 23 мільйона. Продав різний хлам із рулеток і кейсів і підняв всього 300 тисяч. Небагато, але все ж таки додаткові гроші. Тільки що пофарбував свою Бугаті в чорний колір і вирішив все-таки зробити на неї повний тюнінг. Зараз в мене є 13 мільйонів, які я планую витратити на це. Четвертий стейдж ставити точно не буду, адже різниця в швидкості між третім мінімальна, а коштує він близько 9 мільйонів. Третій же обійдеться усього в 2,8 мільйона, тож вибір очевидний. Приїхав в автомайстерню та поставив на авто найкращі модифікації: двигун, гальма, тонування, турбіну та ремені безпеки. Також вибрав білі диски. В принципі, більше нічого не потрібно. На все це пішло близько 10 мільйонів. Тепер залишилось лише встановити третій стейдж, але спочатку їду швидко до свого будинку, бо хтось написав, що хоче купити мою BMW F90. Приїхав і продав її одразу за 8 мільйонів 850 тисяч і заробив на цьому 350 тисяч, оскільки купував її раніше за 8 мільйонів 500 тисяч. Якби вона продалась трохи швидше, було би ще краще. Але в будь-якому разі я вийшов в плюс.
Тепер на цьому крутому транспорті вирушаю на пошту, щоб забрати третій стейдж, який купив за 2 мільйона 640 тисяч. Після того, як отримав його, одразу ставлю на свою машину. Не забув також поставити на неї дріфт чіп. Приїхав на чіп тюнінг і встановив його за півмільйона. З налаштуваннями сильно не експериментував, просто виставив схильність автомобіля до заносів на 0. Тепер швидкість в неї неймовірна, розганяється вона дуже швидко і ідеально вкладається в повороти. Поки що точно не шкодую, що витратив на неї гроші. А ще зможу її продати в будь-який момент. Знайшовся покупець на четвертий стейдж за 8,5 мільйонів. Хотів продати його трохи дорожче, хоча б за 9, але поки що це практично неможливо, тому продав за таку ціну. Тепер цікаво, чи зросте його ціна з часом, чи все ж таки залишиться на такому ж самому рівні, як зараз. Ну і сьогодні на сервер було добавлене оновлення. Зараз я поступово його вам покажу. Одразу хочу сказати, що якщо я щось пропущу, то всю інформацію, що додали, ви зможете знайти в Діскорді сервера. Почнемо з того, що на сервер додали довгоочікувані українські номера. Можна змінювати букви своєї області, а цифри рандомно крутити за 50 тисяч. Не знаю, яким чудом мені повезло, але з першого прокруту я зловив досить прикольні номера 91, 92. Ну і ще багато різних інших варіантів. Пізніше ще повернусь сюди, щоб спробувати зловити щось круте. Кейси за 200 коїнів виглядають дуже прикольно. Я з нетерпінням чекаю, що з них випаде у моєму наступному відео. Ну а поки що відправляємося подивитися на нові квартири, які нам додали на сервер. Приїхав на першу точку, яка знаходиться під Вайнвудом. Тут є 150 квартир і 750 паркомісць, але поки що вони ще недоступні, хоча дуже скоро мають стати відкритими. Навіть задумався про покупку тут квартири, але треба встигнути продати свою хату до того, як ці квартири стануть доступними. Друга точка з квартирами розташована близько біля магазину реального одягу. Тут ситуація схожа. Квартири поки що не відкриті і купити їх не можна. Скоріше за все, їх відкриють уже найближчим часом. А от третя точка в центрі вже повністю забита, доступна і розкуплена. Я так зрозумів, що всі 150 квартир були розкуплені тут перші хвилини, як тільки вони появились. Мій друг, наприклад, купив квартиру за 1 мільйон, якщо не помиляюсь, і через кілька годин продав її за 3,5 мільйона. Тепер чекаємо, коли будуть доступні інші комплекси. Можливо, мені теж пощастить, і я зможу злити квартиру. На сервер була додана нова робота лісоруба. Перед тим, як відправитися в ліс, потрібно купити сокиру в магазині за 5000 доларів. Після цього ставлю її у швидкий слот і можна починати працювати. Просто підходжу до дерева, натискаю E та клікаю мишкою, поки не назбирається 100% ресурсу. Не впевнений, чи правильно я вибрав час для цієї роботи, адже вона тільки була додана і конкуренція зараз тут дуже велика. Але вирішив побігати годинку і подивитися, що з цього вийде. Ну і от прийшла ця година, і мені вдалося назбирати таку кількість дерева.
Продав його за 25 тисяч. Не впевнений, що дерево зараз на скупці за максимальними цінами. Можливо, інколи його можна продати дорожче. Як тільки будуть доступні точні ціни на дерево, я обов'язково покажу вам, скільки тут можна реально заробити. А поки що за одну годину вийшло 25 тисяч. Також ще відомо, що покращена сокира дає X2 до навички за кожне дерево і X2 до видобутку. Але її поки що немає, і вона буде доступна в новому Battle Pass. Також було перероблено систему каптів і безварів, було добавлено пограбування потягу, та в роботі контрабандиста дещо помінялось. Ну а це все обнови для крайму. Якщо вийде вступити ближчим часом у банду або мафію, то я покажу вам це обновлення у наступних відео. Ну і на цьому на сьогодні все. Шлях до 50 мільйонів офіційно завершений. Точніше, він продовжиться, але матиме якусь іншу назву. В принципі, планку в 50 мільйонів я давно перейшов. Просто хотів дійти вже до 100 рівня Battle Pass і завершити вже заодно і шлях до 50 мільйонів. Я ще не вирішив, як саме буде називатися наступна рубрика, але найближчим часом все розповім у наступних відео. На даний момент у мене на аккаунті вже є кубури, ціна приблизно яких 23 мільйона, будинок, ціна якого коливається від 20 до 25 мільйонів, Bugatti Tourbillon, яка приблизно коштує 20 мільйонів у стоковому варіанті, і в яку я вклав тільки 14 мільйонів. Багато різних сумок і різного одягу на кілька мільйонів, ну і 15 мільйонів готівкою.